Доброго дня, ще раз, шановні аграрії. От у нас така пшеничка в полі. Цей год вона дуже хорошо посходила, гарні сходи, хороша фаза кущення. Взагалі вона так покущилася, я ще таких років навіть не наблюдав, щоб, знаєте, така вона моцна цей год. Тут я кидав курячий помет. Ви пам'ятаєте, відео показував вам. Кинутий десикат і амофозу. Братки по 100 кг десь. Тут вийшло трохи більше, ніж по 100. Ну це таке. В общем, така картинка у нас. Довольні врожаєм цього року. Вже продали майже все. Дуже задоволені. Тут проводилось дискування два рази і посів. Я тюкував тут, наймав прес, потюкував, солому забрав, щоб не палити. Передискували, пішов дощ, опять передискували і почали сіяти. В общем, така то картина. Ось у нас тут дорога розділяє. Далі теж моє ось. Ось моє. В общем, така картина, ребята. Що у нас дорога. Хочу вам показати, як ще нас тут керують хазяї. Ну, взяли, вигорали дорогу. Взагалі то просто не розумію смисл з того. Дивіться, дорогу згорало. Вообще, конечно, даже коментарів немає. Ну, смисл дорогу горати, не пойму. Що він збагатіє тут, я не пойму його. Просто, конечно. Ось ця людина горала. Покинули, ну, метр півтора дороги. Я вам покажу ось.
Ось його покинула. А ось людина горала, вона не покинула, вона згорала навіть дорогу. Ну, це таке. Кожному своє, сваритися за нього не будемо. Ще й горало, столочило нам. Ну, ума нема, ти його не вставиш. Треба не просто сіяти соняшники, а на ньому і горати йому було. Нема времени, нема настроєння з ним розбиратися просто. Ось плуга чистила, видно, бачите. Ну, взагалі тупо людина. Я не знаю, хтось туди горав, звісно. Дорогу, дивіться, заїбашив. Ну нічого. Всім дякую за таке короткий перегляд відео. Далі буде, будемо знімати. Буду вам показувати, виложувати в інтернет, щоб наблюдати картину. Планую більше 300 кг кидати міндобрива різного. Якось так. Пшеничка байдужа. Все, бачите, наблюдає така картина. Такий коврик собі. Ну, є ще трошки. Ну, вже у нас, в принципі, приморозки, але ось десь край не дискував, бачите, яка падалішна велика вже. Ну, це таке, коротше. Така у нас обстановка тут. Ну, на цьому буду відео завершувати. Покажу вам вже, напевно, не знаю, вже коли вже може сніг випаде, може раніше. Просто вже нема що знімати. Все, ячмень падалішний, дивіться який. Пожов, звісно. Ну. Все, всім до побачення. До нових встреч. Кого щось інтересує, пишіть. Всім гарного дня, гарного врожаю, щоб ви були довольні і щоб хороший був заробіток. Щоб ми робили даром, а заробляли. До побачення.